Пільговиків-відвідувачів міського плавального басейну відтепер стало більше. До переліку, враховуючи неодноразові зауваження депутатів, нарешті додали захисників та ветеранів Збройних сил. Ветерани війни, учасники бойових дій, які проживають на території Бердичівської громади, учасники бойових дій, які проходять реабілітацію, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України мають право на пільгове відвідування міського плавального басейну, а саме один раз на тиждень безкоштовно. Рішення ухвалили на останньому засіданні виконкому. Окрім усього, керівники управління молоді та спорту і міського плавального басейну відреагували й на зауваження члена виконкому.
Вона стосується того, що якщо зараз у нас попасти в басейн, це треба, щоб співпало три великих удачі було. Перше, щоб було світло, друге, щоб була вода, і третє, щоб не було тривоги. Значить, за цей місяць, який я, наприклад, купив абонемент, значить, я зміг з 8 разів, які там я мав відвідати, відвідати двічі всього цей басейн, тому що решта часу не було води, не було світла або не була тривога. Проходить місяць, а по положенню, яке є в нашому міському плавальному басейні, на наступний місяць мої кошти не переносяться. Чому не переносяться? Тому що я не встиг використати ці кошти.
Ну тут же з поважних причин ви не використали. Є директор басейну?
Да, я знаю, що є, я з ним говорив.
Є директор басейну, відповість на це питання.
Я вважаю, що це зараз взагалі 2 місяці використати можна зробити, 3 місяці.
Я теж рахую, що на цей період такий не може бути обмеженням одним місяцем.
Да.
Купила людина абонемент, вона може його, має його використати.
От оце я пропоную змінити.
Я теж підтримую колег. Багато громадян міста звернулося з приводу цього, бо дійсно скільки разів приходять, постійно проблеми.
Та ти директору сказав, скажи.
І ще наступний момент: немає води. Чому немає води? Що не можна забезпечити все-таки водоканалу тою водою? Ми втрачаємо кошти, які могли би заробляти на водоканалі. Тим паче, що у нас же стоять ці генератори.
Нема зараз у нас такого, що тільки до цього числа і все.
Ну давайте це узаконимо.
Да. Ну, наприклад, я не знав, що до вас треба було звертатися, і перший місяць я не звертався, купив ще один абонемент, а в мене було не використано там більше половини. А люди про це можуть і не знати, що треба звертатися до цього. Давайте узаконимо це все.
Та не до мене треба звертатись. Там є адміністратор, вона в курсі, що я їй дав команду, щоб не було ніяких перепонів.
Давайте зробимо доповнення.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.